Доброго здоров'я всім, любі глядачі! Бажаю насамперед всім крепкого здоров'я. І ми з вами розпочнемо. От дивіться, чомусь е, в нас з кожним роком все більше і більше є таких людей, які хочуть нажитися за рахунок когось, за рахунок чиїхсь е, заробітків, чиїхсь коштів, пенсій і тому подобне. Особливо це вразлива верства населення, це пенсіонери цих шахраїв, це електронні шахраї. От, е, і з впровадженням всіх оцих електронних систем Приват двадцять чотири, Хелсі, Дія, Телеграм, Вайбер з'явилося дуже багато шахраїв, шановні українці. Е, цим всім їм просто розв'язали руки, їм просто не треба зараз ходити особисто по домівкам, а є електронна база, є електронні системи, і вони просто-напросто трішечки удосконалюються. От, і за рахунок цього облапошують нас з вами. А особливо, е, вра-, як би там так сказати, вражаюча, да, під їхнім впливом це верства населення, це пенсіонери, тому що вони не, не, не читають практично, що їм шлють. От. Про що я? Нова схема, вона е, нова, і це через лікарів. Ну, не тільки ні, не самі лікарі, да, шахраї, да, але якщо подивитися на ціни і на лікування, да, то, але це вже друга історія. Хелсі. Система Хелсі, всі ми з вами реєструвалися в цій системі, да, тобто нам, щоб е, треба з лікарем зареєструватися в лікаря, да, заключити договір, і ця система Хелсі, вона працює. Все бачать, в електронній системі є, от, е, це все, і ми з вами лікуємося. І от кожен рік потрібно оновлювати свої дані, і треба давати код насчет цих даних. От. І тут якраз і шахраї. Що вони роблять? Вони надсилають вам ес ем ес або телефонують. От, зачасту телефонують, тому що і лікар, і медсестра також телефонують, щоб ви їм надали цей код для оновлення даних. От. І вони, в тому й проблема, і вони телефонують, або ж ес ем ес пересилають, що е, нам потрібно оновити ваші дані, дайте цей код. І от сама головна проблема в тому, що вони знають ваш номер телефона, вони знають, якимсь чином вашого лікаря, медсестру, вас, це або вони десь, е, як би сказати, близько від вас, або злив інформації з цієї системи десь витягли і це все знають. І от намагаються у вас взяти цей код, який надіслали, або телефонуючи, або По ес ем ес, що надішліть нам цей код. І от коли ви надсилаєте цей код їм, ви їм дозволяєте змінювати паролі до ваших рахунків, до вашого Приват двадцять чотири, до вашого Телеграм, до ваших банківських рахунок, кар-, карток, і ви вже самі не можете тут, туди війти і щось змінити. І от так вони це все міняють і крадуть ваші кошти. Що робити, щоб цього не сталося? От. Насамперед треба, е, якщо вам телефонують і говорять, ми там медсестра чи лікар, надайте нам, будь ласка, код, який ми вам прислали. Запитайте у них, це перше, щось особисте. Ну, ну, наверняка ви знаєте їх, е, своїх лікарів, медсестру особисто, десь щось їхнє, ну, таке, що вони можуть назвати, да? Що це дійсно вони, дійсно вони лікарі. Тоді тільки давайте цей код. А краще всього, скажіть, що я вибачаюся, я, але я особисто, якщо є у вас змога, я особисто прийду і оновлю, дам вам код і оновимо ці дані. Це саме, саме найкраще. Але якщо ви не можете, ну, немає у вас змоги, вам треба переконатися, що ви цей код даєте саме медсестрі або лікарю. І от тут вам треба знати цих лікарів, цю медсестру, тому що щоб не потрапити в таку халепу. Тому що дуже багато пенсіонерів, особливо пенсіонерів, не читають. Їм прийшло написано, що для оновлення там ваших даних в системі там Хелсі, в цьому, в медичній, надіслано код, надішліть, будь ласка, нам, ми оновимо ваші дані. І люди це роблять. Не робіть так, будь ласка, тому що можете залишитися без своїх коштів, всіх, що є. Ну, добре, що там якби там два гривні. Да, а якщо там дуже багато, то вони заберуть усе. І вони не стидаються нічого, абсолютно, абсолютно нічого не стидаються. От. То, тому будьте обачні та обережні. Краще перестрахуйтеся і не втрапіть в халепу. Також по Вайберу, да, також по Телеграму. От, е, це також шахрайські схеми присилають. На, перейдіть по ссылки, там когось підтримайте. От, і люди переходять по цій ссылці, тільки перейшли, там треба за когось проголосувати, наприклад, або щось там поставити, чи лайкнути. Люди це роблять і все. Уже до телеграм-аккаунта доступу немає, телеграм-аккаунт забраний і починають бути також уважні і обережні, коли приходять вам такі, ну, сповіщення, що будь, будь ласка, позич там мені півтори тисячі, позич там мені п'ять тисяч, віддам. І це все приходить від вашого знайомого або від вас комусь. І ці люди бачать, що це від вас, і вони, ну, надсилають на ту карточку ці гроші. Дуже таких багато, повірте, дуже багато. Перепровіряйте, будь ласка. І ті, хто отримує такі сповіщення, якщо ви отримували таке сповіщення, отримали, да, там, позич мені там п'ять тисяч, шість тисяч, дві тисячі, перетелефонуйте своєму товаришу, чи брату, чи мамі, чи папі, чи кому там. Переконайтеся, що це вони, і тоді тільки, тому що також можете залишитися без е, своїх коштів, в, ні, в нікуди відправити. От. Також така, та, теж така схема. Телефонують, також, що ви там виграли щось, вам треба там щось про, пройти, також не ведіться. Немає безкоштовного сиру в мишеловці. Їх дуже багато розвелося, їх тяжко піймати, але вони є і вони не брезгують нічим. Чи це пенсіонер, чи це там е, самотня жіночка, чи це там якась родина. Ну, тому, тому що до багатих вони не підуть, у них є інформація, які можуть їх піймати, які можуть їм щось зробити. Вони цього робити не будуть, але є й такі. Так що будьте уважні, будьте обережні. От, оця нова схема з оцим, з лікарями, з оцим кодом, саме найбільше люди довіряють і відправляють цей код. Не, не, не втрапте в халепу. Будь ласка, переконайтеся. Ще раз повторю, переконайтеся, що це лікар, переконайтеся, що це медсестра хоче оновити ваші дані електронні, ну, в цьому реєстрі, тому що можна лишитися всього. Я ж говорю, ладно, якщо там два-три гривні, але якщо там більше. Ну, плюс до того прийдеться вам все переоформлювати заново, блокувати картки, блокувати всі рахунки, тому що ж доступ буде вам закритий. І дуже багато, дуже буде багато вам, як би сказати, халепи і, як би сказати, тягомотини оцієї всієї, це все перероблять. А якщо, наприклад, пенсіонер не може виїхати або важко виїхати, також я ж говорю, що сама більша вразлива верства населення – це пенсіонери. Уважно читайте оті смс, що вам приходять. Уважно читайте, що там написано. Але більшість там вони пишуть англійськими буквами, що можна, ну, не можна прочитати. Ну. Також є такі шахрайські схеми, коли присилають е, надайте реквізити своєї картки, там ви виграли і тому подобне. Також читайте. Для того, щоб отримати кошти, потрібно всього-навсього номер вашої картки. Все. Ну, ну ще там ібан якийсь і тому подобне, але це вже заумно. А щоб зняти у вас кошти з картки, це потрібно і дату, ну, строк дії, да? І номер картки, і з зворотнього боку оцей сі ві-код. Так що, якщо таке просять, не, як би сказати, не ведіться. Таке слово, вибачайте за вираження, тому що це е, також шахрайські схеми. Дуже багато цих шахрайських схем, і це дуже-дуже, як би сказати, е, Погано, дуже погано, дуже, тому що хтось хоче нажитися і по барабану. Як буде та пенсіонерка, чи як буде та, то, та людина далі жити, їм все одно. Їм аби нажитися, наживитися і аби самим було хорошо жити. Точно як нашим депутатам і нашим можновладцям. Але це вже друга історія, як би то кажуть, да. Ну, на цьому все, що хотів вам повідомити. От така є нова шахрайська схема. Будьте уважні, будьте обережні, бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. От. Дасть Бог, це все скоро закінчиться. Дасть Бог, як би то кажуть, скінчиться клята війна, перестануть гинути наші люди, діти, наші захисники, дай Бог їм здоров'я, слава їм і шана. От. І дасть Бог, що будуть вибори, прийдуть люди, ті, які будуть е, переживати за простий люд, про пенсіонерів, про простих людей, щоб люди хоч трохи якось жили, а не виживали. У мене все. Щиро вам вдячний. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, якщо вам не, не тяжко. Це буквально займає пару секунд вашого часу і все. Всім пока-пока. Бережіть себе. Дуже вдячний.